Я пам'ятаю, люди мерли. Дорослі люди і малі на чорноземах України, на рідній, на своїй землі. Я хочу їсти, казав мамі. Я і до школи не дійду. Я знаю, мій коханий Колю, я помогти тобі прийду. І плакав я із нею разом в нас на порожньому дворі. Запам'ятавсь той лютий голод на все тяжке життя мені. Мій брат вже спух, сестра ще біга, і колоски йдем збирать. На поле, що дала усім нам ота совєтська благодать. А люди бідні пухли, мерли, їх не встигали хоронить. Молили Бога повсякденно, щоб тридцять третій пережить. Я пам'ятаю сльози мами й сумного батька у вікні. О, ті картини незабутні запам'яталися мені. О, незабутні роки муки, і тридцять два, і тридцять три. Не дай же, Боже, більш нікому того, що ми пережили.